Хороша передача. Хороша передача на Бояркіна, той не забуває. І що робить Ліповцев? Ліповцев виграє м'яч на чужому щиті, при тому, що спершу розігнав свою команду класною передачею, після цього ще й виграв м'яч на чужому.
Дмитро Ліповцев, номер 13. 2 хвилини до закінчення четвертої чверті.
Таким чином Кривбас виходить вперед 56-55. І попри важкий такий, знаєте, початок гри для Кривбасу, попри нібито, здавалося, провальну гру, криворіжці залишаються із дуже високими шансами на перемогу. Фандербург втрачає рівновагу, дарує м'яч супернику. Все це відбувається за хвилину і 35 до завершення сьогоднішнього матчу.
Рахунок 55-56, попереду баскетбольний клуб «Кривбас».
Важлива атака для Кривбаса. Для Кривбаса, який зразково захищається останні, хвилин 12 так точно. Бояркін. Бояркін атакує з дуже важкої ситуації, при тому, що поряд знаходився Щепкін, вільний на дузі. До нього м'яч не дійшов. Андерсон обігрується з Фандербургом. Супер важлива атака для Динамо. Треба забивати. Фандербург з протидією що робить? Не влучає Фандербург, втрачає, дві атаки поспіль змарнував для своєї команди.
Менше хвилини до закінчення четвертої чверті.
Цілком вірогідно, що це буде ледь не ключовий епізод. Дві атаки в нуль від Фандербурга і відзначаємо все-таки захист Кривбасу. Ну а в цій ситуації прекрасно захистилося Динамо. Фандербург. Залишається кредит довіри для цього гравця. Вирішує Дроздов, не влучає, але він вийде на лінію штрафних. Дуже багато що буде залежати від того, як зараз свої штрафні відстріляє Артур Дроздов. Фол для Бояркіна. Ну і ми дивимося. Судячи з усього, після цих штрафних у Кривбаса буде можливість на атаку. Від того, як відстріляється зараз з лінії, багато що залежатиме. Дроздов не влучає перший. Нерви у напруженій кінцівці підводять навіть супердосвідченого гравця. Дроздов зрівнює рахунок за 29 секунд до завершення.
Одне очко Артур Дроздов, номер 8.
Мінімум дві атаки ми з вами ще побачимо. Від них і буде залежати доля гри. Глебов заспокоює пристрасті. Глебов, судячи з усього, буде брати на себе. Глебов розставляє своїх партнерів і плавить час. 5 секунд для Глебової компанії. Глебов знаходить у 3-секундній зоні партнера і не влучає в цій ситуації Нікітін. Фол. Фол дають... Давайте дивитися повтор.
Перший фол Кеннет Вандербург, номер 23.
Андерсон змітає м'яч. Ну дійсно, тут фол був Фандербургу. Не знаю, забивати чи не забивати наступний. Не забиває Віктор Кондратовець. Супердосвідчений. Супердосвідчений гравець не забиває.
Ви чуєте, який гул стоїть в столичному палаці спорту. Кондратовець забиває другий.
Подает Виктор Кондратовец.
5 секунд немає тайм-ауту у Рижова, що важливо. Дуже жаль для Динамо. Подивимося, Сліпенчук бере на себе. Сліпенчук бере на себе ініціативу. Секунда залишається. Дроздов кидає блокшот! Блокшот! Чисто. Чисто. Блокшот від Нікітіна вирішує долю гри сьогоднішнього поєдинку. Суперважливий матч.